Зазор по фарах дуже тяжко виставити, так як фари не проклеєні. Вони збиралися з нових деталей і вони ще не приклеєні. Бачите, що та, що та, та, та як жива. Ну, саме шкло. Видно вам? Видно. Максимально точно я виставив, але, але бачите, як воно є. Так. Фари стоять. Потім шторки радіатора. Шторка ще не стоїть, жалюзі, та як три кріплення є, четверте на жалюзях ще щось має бути. То є раз, другий раз. Нема проводки на той датчик, де вона у нас є. Во вона у нас є, нема фішки. Коли я поставлю вже жалюзі, я потім сюди не залізу. Так, то є два, то є на жалюзі. Ще що таке по проводці? Ага, датчик зовнішньої температури. Нема ні фішки, ні датчика. Потім ще десь сигнал обірваний. Ось сигнал. Обірваний, нема ні сигналу, ні кронштейна, ні фішки. Все воно крутиться ось сюди. Тут болт, тут направляючий. Так, і вроді все по тому. Рихтовка закінчена, ввечері він в мене поїде. Можливо, приїде якась друга. Ще не знаю. Поїде ще до другого майстра ключ робити. Я загружаю все автомобіль.
Щоб в мене не перекидалося. Так. Були власники, оглянули, сказали, що все добре, дуже їм сподобалося. Так що я спокійний. Заливаю антифріз, концентрат один до одного. Мінус тридцять шість. Так. Закручу пробку. Закрию капот, ще раз ще перевірю перед віддачею. Такий автомобіль. Так, я знаю тут кожен кутик в тому автомобілі. Що я пропонував? Бачите, тут підігнуто, тут зазор більший. Ну, вам зараз не видно, бо сонце падає. Я пропонував його підігнути, щоб його зменшити. Ну, так як автомобіль зараз їде на ключ, можливо, що до мене приїдуть на, на півдня. Я пропоную його зменшити. Для того, щоб він був хоч менш-більш якийсь, я тут вкрав пів міліметра. Так, може хтось думає з вас, що варто опустити капот на завісі. Таке не буває, тому що той кут має суто своє місце. Я вам зараз постараюся пояснити. Так, тепер давайте розкажу, чого не можна капот нижче посадити. Дивіться, давайте поговоримо про ту площину. Не зазор, зазор само собою є. Про площину, щоб ні так не горував капот, ні так не горувала дверка. Наприклад, на тому рівні у нас є сто сантиметрів. Ширина між дверкою до дверкою сто. Щоб тут не горувало, в тому місці, на тому рівні, має бути теж ширина капоту з кінця в кінець сто. Зрозуміли, так? Тут ширина від тої точки до кінця дверки другої, лівої, має бути сто, так само тут. Тоді в нас отут буде гладко. Так, якщо ви кажете зменшити зазор, отой, значить пропонуєте посадити капот. У нас, відповідно, там де сто, ми опустимо, і на тому рівні у нас буде, наприклад, дев'яносто дев'ять. І в нас вже капот впаде відносно площини. Або якщо підняти капот, у мене на рівні сто три, наприклад, буде сто чотири. Зрозуміли? Капот вверх-вниз рухати не можна. Регулювання є, але тільки для того, щоб виставити площину.
О, коротко пояснив, чого не можна отой зазор зменшити капотом. Так само навіть отой зазор. Бачите, якщо я буду його опускати, в мене тут зазор буде зберігатися плюс-мінус. А тут воно зайшло дугою і до дверки буде зменшуватися отут. Так що капот має суто одне місце і чіпати його не можна. Ну, але Q п'ять, якщо наберете в Вікіпедії дві тисячі двадцять другий рік, ви побачите, що тут має бути більший зазор. Навіть якщо капота не чіпати, просто той нижній кантик міліметр вернути назад, зазор тут все збільше, але він буде такий, як має бути. Просто я хочу зробити як гарніше, то я трошки зазор зменшити. Так, капот все стоїть. Давайте глянемо, де різьба на крюк. Посередині. Посередині. Отак. Люблю я так, коли все класно співпадає. Ну, але якщо взяти навіть по оригіналу, то по оригіналу навіть не все в центрі. Крюк проходить, але навіть по оригіналі деколи попадає не в центрі. Так, як воно стає правильно? Отак. Якщо буде решотка, як його знімати? Не знаю.